Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам покажу свій фініш і також покажу підбір бісеру до цієї картини. Можливо, комусь це стане в нагоді. Картина називається «Морські скарби» від торгової марки «Каньок». Зараз ви її бачите перед собою. Я постаралась максимально її вмістити в кадр. Маю надію, що вам видно. Дивіться, яка чудова. Ой, ви знаєте, мені так вона подобається. Дуже симпатична. Вона велика сама по собі. Розмір цієї картини 43 см на 57,5 см. Бачите, вона така величенька сама по собі. Нагадую ще раз, що це торгова марка «Каньок», «Морські скарби». Використовувалась по ключу 25 кольорів бісеру, але бісер я підбирала на свій смак, ключом я не користувалась. Не знаю, можливо, там якісь були співпадіння, але ніби ні. Я вам покажу сьогодні кольори, якими я користувалась, і в мене їх було більше. У мене було 29 кольорів, тому що в деяких містах я замінювала його на свій. Ну, я вам все детально покажу і де я його використовувала. Отже, ось така картина. І зараз будемо дивитися, які кольори я тут використовувала. Може, комусь це стане в нагоді, можливо, для своїх підборів. В общем, подивимося. Кольори я вам буду показувати так, як вони у мене пронумеровані від 1 до 25. Отже, перший номер – це темно-синій колір 60-300. Ось. Він також використовувався і в дельфінах, ось тут, де темно-сірий. Я його замінила саме в дельфінах, я замінила його на 38-149. Ось. Потім другий колір у мене був 30-030. Бачите, ось 30-030. Ось він, ось тут. Потім третій колір, вибачаюсь, 60-150. Ось 60-150. Прозоре скло, блакитний. І також в рибках, ось тут, ось бачите, тут де рибки, і в деяких В дельфіні теж він був цей колір, я його замінила на 08136. Ось на цей колір. Тому що він не співпадав, мені не подобалось, тому я замінила його ось на 08136. Це замінено в дельфінах і рибках. І в деяких коралах. Ось тут теж замінений. Четвертий номер 60030. Теж прозоре скло. Потім 01123. Це п'ятий номер. І цей номер, по-моєму, співпав якраз з виробником. 01123. Це фіолетове прозоре скло, ось тут використовується. Потім у рибках, ось тут, в дельфіні, ось тут був фіолетовий колір, але ось цей саме п'ятий, але я його замінила на 21010. Це такий темно-фіолетовий з райдужним прокрасом. Ось 21010 замінений в дельфінах і в рибках, там, де фіолетовий колір п'ятий. Також замінений шостий і сьомий колір теж в деяких рибках на 67150. Ось тут, ось тут. Ну, це вже на мій смак, я там замінила, щоб воно просто не зливалось з фоном. Потім шостий колір 63 нулі. Прозоре скло, самий світлий з них. Ось бачите. Сьомий колір 01634, теж прозоре скло. Його можна, якщо ви хочете трішки світліше, можна замінити на 01134. Це вони в основному на фон йшли. Восьмий колір 61 000, прозоре скло з райдужним покриттям. Ось бачите, не дуже видно, але він використовувався і в коралах, він використовувався і в дельфінах, і в рибках. Але він дуже гармонійно з ним використовувався, тому я її замінила. 49010. Дев'ятий колір. 49010, таке коричнево-бронзовий колір, такий прокрас у нього. Він використовувався ось тут в сундучку, в золоті внизу. 17110. 17110. Теж прозорий з золотим прокрасом. Теж використовувався в золоті, в рибках, навіть в деяких коралах. Потім 11 колір 68506. Ось дивіться, він такий Світло-золоте прокрашення всередині нього, але він ще й райдужний. Там камера тут не зовсім передає колір. Ну, він дуже красивий такий, він як золотий пісок у мене йде. Потім 12 колір, це у нас зелень 08358. Ось. Це у нас якраз були водорості. Це темніший, тим тільки два кольори використовуються. Потім 13, 17059. Ось такий золотавий кольор з райдужним покриттям. Теж використовується в золоті, в сундучку, ось тут того, і в пісочку внизу. Ну, там в мене не пісок, а там в мене якраз скарби розсипані. Ну, таке моє бачення. Там, може, у когось буде пісочок, але в мене там золоті скарби, прикраси розсипані, монетки. У мене там все блищить. Так, потім 14 номер 38642. Це прозорий із сірим прокрасом, блискучий. Він використовується в основному в дельфінах. 15 колір 68108. Теж з таким сріблястим прокрасом, але не вогник. Він сам такий ніби трішки сіруватий, теж використовується в дельфінах. 16 колір 17029, такий жовто-золотий, я б сказала. Теж використовується у мене в скарбах, в рибках він використовується і він ще використовується в коралах 17029. Потім 17 колір 08149. Теж такий сіро-сріблястий, теж використовується в дельфінах. 18 колір 08158, світло-зелений, теж використовується саме в зелені, в водоростях. Ось тут, бачите, ось це він світленький. Потім 19 колір 78109. Це з райдужним прокрасом, серебристий. Камера не дуже. Це використовується як в дельфінах, так і в коралах, і в сундучку із прикрасами. Потім 97079, червоний, але він з райдужним, серебристий всередині, але з райдужним прокрасом зверху. Ну, мені якраз в партії попався, що райдужний якраз не дуже видно, але він повинен бути такий. Використовується теж кругом і в рибках, і в коралах, і внизу в скарбах. Навіть ось тут трошки є. Потім 21 номер 68298.
Ви знаєте, це прозорий з таким він розово-червоним прокрасом, але прокрас металічний. Такий, ну, красивий колір, використовується теж і в коралах, і в рибках, і в скарбах. 22 колір 41 123. Фіолетовий з райдужним покриттям. 41 123. Теж використовується в рибках, дельфінах. 23 колір 78 102. 24 колір 58 589. Він трошки не передає справжній колір, він у вас показує ніби оранжевий, але він не оранжевий. Він розовий, такий розово-кораловий колір із райдужним прокрасом. Бачите, камера не показує такий, який він є насправді. І останній колір, 25 по номеру, це 382 PI. Це з нових кольорів. Тут такий білий металічний прокрас. Я не знаю, як його правильніше сказати. Ну, мені цей колір дуже сподобався, тому він у мене використовується також там, де проблиск сонця, в дельфінах, де там, ну, там деякі частині коралів і рибках. 382 PI, це з нових номерів. Отже, ось така палітра бісеру, яку використовувала саме я. Можливо, ви щось поміняєте на свій смак, а можливо, будете по ключу виробника вишивати. Ну, це саме мій підбір. І зараз я вам покажу саму картину більш детально.
Отже, ось така у мене був фініш такої картини, яка мені дуже подобається. І тепер я можу починати щось новеньке до свого доміка, якого я також паралельно вишиваю. Дякую, що ви продивились моє відео, що завітали на мій канал. Буду вдячна за вподобайку. Також, якщо вам все подобається, можете підписатись. Мені буде дуже приємно. Отже, до наступних зустрічей. Мирного неба нам всім!